Слава Україні, дорогі українські орхолюби! Я зараз знаходжусь в новій лінії міста Луцька. Завозик сьогодні тут доволі малесенький, але так хочеться орховіддушинку, бодай естетичну. Тому давайте з вами трішечки сьогодні по орхомедитуємо і розпочнемо з такого чарівного сорту крапунчика Монет. Білосніжне тло, і погляньте, який крап доволі-доволі ефектно виглядає. І губа, а всередині п'ятдесят на п'ятдесят корінців. Це голландські завозики, тому в деяких орхочок більше корінчиків, а в даному випадку погляньте, ще й жовтиться листочок від шиї. Ген там, ось бачите, чорнота, потрібно рятувати. Ось є точно такий самісінький ще один сорт. Тут вже картинка ліпша, звичайно, коренева теж така собі, багато повітряних зверху корінців, а ось всередині їх п'ятдесят на п'ятдесят. І то не всі проглядаються, але з шиєю тут вже краще. Не так залитий горщик, тому й краща картинка. Сортова красунечка Октопус, неймовірна. Ось погляньте, і так повернеш, і сяк повернеш, а вона тими щічками рожевими, погляньте, і губкою такою малиновою, посміхається до нас. Зазирнемо в горшечок, і він так радує, адже повнісінький корінчиків. Обожнюю Magic Art, діамантове небо. Зараз мій домашній лише брунички дорощує. Тому ось тут по орху медитую, бо обожнюю цей сорт і вам раджу, якщо не маєте, довго цвіте, та ще й подивіться, яке мистецтво. Потрогаєш пелюсточку, а там як гравюра, така випуклість, акварельний фон і крап. Обожнюю цей крап. У мене в літньому цвітінні такого крапу не було, був легенький, тому чекаю в зимовому феєрію крапу. Ех, в горшечку теж так, п'ятдесят на п'ятдесят коріннячка. Переважно втікає все з горшечка, адже горщики перелиті. А ось андорочка.
Класика в орхолюбстві. Дуже красивий, граційний сорт. Коріннячка вдосталь, як повітряного, так і в горшечку. Не перелита, тому хто шукає цей сорт, поспішайте. Ред ліпчик із такою малиновою губою. Подібний на Winter Love, трішечки є рожевого відтіночку на пелюстках, але зовсім трішечки, тому я не думаю, що це Winter Love, це якийсь інший редліпчик. Красивий, спокійний. І погляньте в горшечку, картина яка, ох, які корінчики жирненькі. Moonlight Siren, я так гадаю, що це вона, хоча, як завжди, мене збивають дуже яскраво виражені леопардові цяточки на губі. Але я вважаю, що це саме цей сорт. Ніжний, милий бігліпчик. І давайте поглянемо коріннячко. Бачите, трішечки залитий горшечок, погано проглядаються корінчики, але вони є, і це тішить. Ціле дерево, Pink Dragon, це не Манхеттен, погляньте на губу, особливо біля колонки, бачите, яка біленька. Ось цим якраз і Pink Dragon відрізняється від Манхеттена. А ще я його нюхала-нюхала, він не пахне, а має ж пахнути. В домашньому цвітінні точно буде пахнути. Корінчиків небагато, дуже шкода, що позаливали на фермах орхочки перед виїздом в Україну. Ех, і багато коріння просто-напросто стало желеподібним. Тому й не дивно, що в деяких орхочках біля шиї жовтяться листочки. Ось тут посміхається нам Стеленбош. Однесенького привезли його, але він є, можливо, хтось шукає. Що ж там у нього з коріннячком? І так, шийка чистенька, коріннячка небагато, але є. І біля нього поруч примостилася ось така мультифлорочка, неймовірна. Погляньте, вся в дрібнесенький крап, що губа, що пелюсточки. Підскажіть, хто знає назву. Я просто її забула, шукаю і не можу знайти. Але така неймовірно красива красунечка. Ех!
Ніжненька, а ще цей крап, як родзиночка, теж такий ефектний. Корінчиків, на жаль, небагато. Але ж сорт який красивий, і корінчики обов'язково наростимо, аби схопити сорт, бо погляньте, який класний, і листочків багато. Поруч із ним іще точно такий же ж сорт, і корінчиків трішки більше. Але погляньте, яка картинка. Також листочок жовтіє. Ех, попереливали. А ось який красивий, неймовірний Sunset Love. Він пахне. Теж нюхала, в магазині щось нічого не пахне. Але погляньте, також який красивий крап, тільки гама дещо інша, більш в таку оранжеву сторону, ніж в рожеву. Повітряні корінчики і повно нормальних корінчиків в горшечку. Ось ця жовта красунечка, я гадаю, що кандела. Теж в неї губки, бачите, різні, тому я так дещо вагалася, але мені геть як кандела. Шкода, єдине, що немає корінчиків в горшечку, а листочки, як для жовтої, погляньте, якісь такі з червоним відливом, що й не скажеш, що це жовта орхочка. Якби була відцвіташкою, я б і не вгадала, що вона жовта. Зефірний бігліпчик. Неймовірно виглядає такий невагомий, розлогий. Хто любить бігліпчики, теж цікавий сорт. Небагато корінчиків у горшечку, але є. В домашньому цвітінні уявіть, яка ця квітка буде. Вона ж буде набагато більшою та ще й красивішою. Ніжно-оранжева з бомбезним крапом на нижніх пелюстках, сепаліях біля червоної губи, погляньте, яка красунька. І білосніжний мультибукетик, але вже пишно квітучий. Білі мультики, вони завжди як букетики. Класні такі, маленькі, компактні, погляньте, які корінці. Вже й нагору повилазили, але ж перелили все ж таки є. Дуже цікава форма квіточки, погляньте. Ось так поглянеш, ну, звичайно собі, а в цілому букет який красивий. Гадаю, що це Дебора, мені геть Дебора.
Винний колір і поруч із неї трішечки дрібніша квіточка чача, кренбері чача, погляньте. Дебора дещо в червонішій гамі. У неї коренева внизу небагато. І чачу давайте поглянемо, зазирнемо. Також корінців небагато. Між собою, здавалось би, в одній гамі квіти, але чача дещо фіолетовіший. Цей мультик, я гадаю, що Бользано. Якщо полюбляєте мультики та ще й в теплій гамі, Бользано якраз для вас. Класний! Потрібно ще ж нам коренево подивитись. Ох, є і не залита, хоче пити. Краще, звичайно, напоїти, ніж рятувати. Цього разу привезли декілька піратиків пікоті. Не метелики, звичайні, але теж такі цікаві. Класика. Ох, і цвітуни ж вони, ці пірати. Та ще й погляньте корінчиків скільки. Хто не має, також рекомендую цей сорт. Дорогі мої орхолюбчики, дуже часто нам завозити почали папужок і знаю, що ви полюбляєте цей сорт, адже він дійсно нагадує малесеньких красивих пташечок, папужок. Червоний сплеш на кінчиках пелюсток, а зараз доволі часто ще й можна зустріти фіолетовий сплеш. Ох, жовтиться листочок. Ну, біда та й годі з цими листочками сьогодні в завозику. І коріннячко. У біленької бачили, яке коріннячко? Ех-ех-ех. А вона така крупноквіткова, красива, тарілочками квітки. Доволі часто зустрічаю цей сорт, вона мені постійно нагадує Лас Пальмас, але я не знаю, хто вона точно, адже тут в неї дещо інша губа по кольору. Бачите, їх три штучки. Раджу дочекатися оціночки їх і тоді їх придбати. Joyride. Люблю його. Теж, здавалося б, звичайний фіолетовий. Еге, незвичайний, це вже класика, як і Преторія. Він ще й ефектніший в розмірах, ніж Преторія, а Преторія більш білизною кайми бере. Є корінчики внизу, позаливали, попереливали.
Ну нічого, хтось придбає, буде рятувати. А ось погляньте, дві неймовірно красиві гілочки білої красунечки. На подарунок класно. І я впевнена, що мужчинчики обов'язково куплять. Адже вони полюбляють біленькі сорти, біленькі й жовтенькі. Ще поряд стоїть крупноквіткова, красива ось така, фіолетово-рожева з білою губою. Ну, подібна вона мені на Бріану, але певна, то не вона. Новиночка цього року весна-літо. Називають її Памело, точно не знаю сорт. Хто має цей сорт і знає назву, будь ласка, буду рада, напишіть мені. Адже всі продавці кругом вказують сорт Памело. Ось трішки плісняви, в горщику є коріннячко, звичайно, хоче пити. Дуже крута підписана Airmaion. Не армія, а я навіть не знаю, як перекладається, але важка назва. Але квітка дуже-дуже крута, величезна. Ех, я так дивилась, дивилась, думала спочатку, що це армія, думаю, Зе Се У вже б назвали. Наші Зе Се У варті назвати, десь потрібно підкинути ідейку. А ця мені на Калімантан подібна. Красивий бігліпчик. Ну, з коріннячком тут з одного боку трішки. І, як бачите, листочки жовтяться кругом. Мультик, подібний на тулкан. Не знаю точно, вже вам не підписую, просто озвучую. Принаймні, хтось та й порівняє, якщо сподобається, десь погуглить, подивиться. Бачили корінчики? Я вже вам дістаю так, хоч і важко. Каріночка, африканський закат, однесенька. Ну, я взагалі цей сорт би по-іншому назвала. Мені здається, що африканський закат, він набагато тепліший і насиченіший. Цю орхочку по-іншому б назвала. Ох, яка красива позаду неї, погляньте, біленька, із таким рівномірним крапом. І ось мультик, який цікавий, рожева ніжність така. Ех. Теж багато корінчиків, персимваль там заховався, редліпчик.
Дрібненька квіточка, але дуже-дуже пишно квітучий сорт. Погляньте, кого я вам знайшла. Ех, дівчата і мужчинчики, там фронтера є. Якщо ви в Луцьку і шукаєте, ось там в глибині. Я вже не буду її діставати, щоб ви знали, що там всередині, в глибині є фронтерочка. Якщо вам потрібно, вона вас обов'язково дочекається. А я вам корінчики покажу. Є корінчики, небагато є. Так що ось там вона захована, шукайте. Сонячний персик. Це вже із тайванського завозику. Перед цим я вам показувала голландський завозик, а це залишки тайванського завозику. Але погляньте кореневу. Ого-го! Ой, це орхокайф. Повний горшечок коріннячка. Красивий, ефектний сорт. Єдина ціна. І біля нього також цього тайванського завозику, я гадаю, що це Ліза. Теж в прекрасному стані і квіточки, і листочки, і корінці. І ще в їхньому тріо, бачите, яка ціна? М-м, трішечки дороговато, але, але на подарунок класно, якщо кудись іти, класний стан. Ось бачите, подібний на монет, але це не монет. Абсолютно інший сорт, не знаю, хто це. Також там багато корінців, крапунчик теж в класному стані, в ідеальному. Оце тріо, це на подарунок, я рахую. Класно замість квітів, свіжозрізів. Ще ось такий мікс. Ну, мушу вам дістати і показати просто ці барви, погляньте, винна. Така фіолетово-ніжно-білосніжна. Ох, і з ними в тріо, погляньте, ось така рожева, ніжна. Клас! Також невеличкий вибір, але як класно. Три квіточки в таких кольорах. Дорогі орхолюбчики, оціночка. Оціночка цього разу не кусається. Дуже в класному стані, переважно майже всі орхочки. Є й корінчики, є і відквітчі квіти. Навіть якщо одна квіточка, ви більш-менш можете побачити, що це. Хоча горшечки не підписані, ціни, погляньте, від ста. Ось ця, наприклад, сто сорок три гривні. Ну, класно, можна знайти в хорошому стані. Дивіться, сто сім гривень, сто тринадцять. Звичайно, там є трішечки дорожчі, бо з тайванського завозу вони, здається, по двісті двадцять. Ой, мені здається, хто це у нас такий червоний? Туніс, певне.
А ну, корінчики там також є. Ну, непогана, непогана оціночка, бо буває взагалі така оціночка, що не дай Боже. Ось, бачите, з тайванського завозику оціночка, сортова, боже, які сорти, хоткіс, та й погляньте. А ця, я взагалі дивилась на неї, не могла відірватись також на оціночці. Мені геть просто не вистачає защипчиків, щоб це був метелик. Погляньте, ну все ідеально, навіть форма пелюсток. Можливо, вона і стане метеликом в домашньому цвітінні. двісті двадцять одна гривня. Класно! Якщо вам так сподобалось, я її залишила також там. А ця подібна на шоколадку, але погляньте, вона в домашньому цвітінні, ой, цінник мені тут заважає, в домашньому цвітінні буде теж цікаво. Хоча це не шоколад, це а-ля шоколад, але буде класно. І ціна, давайте поглянемо, з корінчиками. Корінчики є сто сорок три гривні. Так що поспішайте. Класний сорт. Якщо ви полюбляєте такі, вона тут захована. Сьогодні дуже складний день, як і попередні дні. Дуже важко, дуже важкий місяць жовтень в Україні взагалі, у всіх відношеннях. Але, дорогі українці, геть осінню хандру. З кожним днем ми все ближче і ближче до перемоги, нашої з вами перемоги. Так багато біди, навіть і не хочеться про це говорити, того що це наш крик душі. Але не говорити про це також неможливо. Тримаймося, бережіть себе. Я вам, як завжди, дякую за колосальну вашу підтримку. Трішечки з вами по орху медитували, можливо, трішечки й розвіялись, тому що зараз усі ми перебуваємо в колосальній напрузі. Але тримаймося. Говорила, говорю і буду говорити. Тримаймося зі всіх сил. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам!